Виробництво вилки, ложки, горщики, стакани, тарілки.
На підприємстві з виготовлення одноразового посуду зруйновані всі десять тисяч квадратних метрів виробничих і складських приміщень. Працівник підприємства Юрій Шкурко каже, що пошкоджено дев'яносто вісім відсотків майна, а решту зруйнує погода.
А ще ж залишилося без криші, а ще дощ, а оборудовання без криші, йому теж капець.
Сам пан Юрій живе на вулиці поруч з підприємством.
У погріб ховалися, чуємо дрррррр, а тоді у-у-у, гуп, у-у, і все ось в сторону. Хорошо, що не по хатах.
Як розповів Юрій Шкурко, на підприємстві працювали у чотири зміни.
Дуже хороша була зарплата і условия роботи. Дуже жалко, дуже жалко. Таке підприємство було. І було ще в перспективі ще й далі розвиватися, ну розвиття як такового вже все.
Як розповів Суспільному власник підприємства, по виробництву вдарили понад десяток шахедів. Зруйновані цехи з обладнанням на сотні тисяч євро, згоріли склади з сировиною і готовою продукцією. В ніч обстрілу тут був тільки охоронець. Він встиг вибігти зі свого приміщення і сховатися, коли почалися перші вибухи. Собака, який мешкає на території, не зазнав травм, тільки з білого став сірим через попіл від пожеж. На підприємстві, розташованому поруч, теж зруйновано майже все, говорить підприємець Віталій Ніколенко.
Сьогодні близько десь півтретьої ночі, наверное. Їх ціла куча летіла цих шахедів. Тут багато всяких підприємств, і в усі підприємства практично прилетіло. До нас прилетіло два, виходить, шахеда. А це ж офіс, склади, сировина, там все погоріло. Офісне приміщення. Повилітало все, стулья навіть повилітали, столи всі, шкафи. Там кофейня у нас така була, кофе пить там таке. Це дзвоночок, який є тут саме. У дв- у двері дзвониш. І этот самий. А він лежить в кімнаті і, і дзвонить, якщо хтось прийшов.
Віталій Ніколенко – власник підприємства по переробці пухоперової сировини. Розповідає, експортували пух-перо до Німеччини. Тепер виробничі потужності практично повністю зруйновані. Знищене обладнання, згоріло двісті тонн сировини. Пожежники гасять її вже кілька годин. За словами власника, збитки складають близько ста мільйонів гривень. Поранених людей немає, але є вбиті тварини.
Є жертви, дві собаки. У вольєрах закриті, там і залишилися, згоріли заживо.
Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.